сімнадцятого жовтня в Одеському національному університеті імені Мечникова відбулась четверта школа студентського профспілкового активу. Як зазвичай, на цьому заході були корисні тренінги з досвідченими організаторами. Що ж, Артеме, які тренінги ти сьогодні пройшов, що тобі сподобалось і які взагалі, можливо, маєш побажання?
Ну, взагалі, е, сьогодні в нас було багато тренінгів, е, зокрема з тімбілдингу, з комунікації, з здорового способу життя у студентів. І мені сподобалися абсолютно всі тренінги. Вони були дуже креативними, було багато ігор, які зацікавлювали.
Тренінг номер один – тімбілдинг. Злагоджена робота у команді – це ключовий фактор успіху. Учасники змогли на практиці переконатись у цьому.
Чудові тренери, багато рухливих ігор, що, звичайно, допомагає не заснути на тренінгу, тому що це три години і програма зроблена дуже добре.
Нас учили командной работе, нас учили взаимопониманию, мы выяснили свои минусы касательно того, как мы общаемся, и как бы это очень э, познавательно в личностном плане. Ты понимаешь, чего тебе не хватает, над чем надо работать.
Тренінг номер два – комунікація, підлабузництво чи успішність. Розвиток вміння правильної розмови для побудови необхідних стосунків буде корисним для кожного.
Е, Любить е, цілеспрямованих, добрих і чесних людей е, і хоче бути совершенною, досконалою, витончена жінка. Наталка.
Тренінг номер три – формування здорового і безпечного способу життя у студентів, який проведений від клініки дружньої до молоді. Направлений на те, щоб донести учасникам про негативні явища в молодіжному середовищі, які можуть впливати на здоров'я, та як запобігати такі явища.
Тренинг, который понравился больше всего, это, наверное, был э, тренинг по формированию здорового образа жизни, здорового безопасного образа жизни. Потому что, во-первых, очень интересная подача информации, очень непосредственная, э, не в форме скучной лекции, а в форме непосредственного общения. Э, воспринимаешь и запоминаешь очень легко. И было очень много спектров задействовано работы, то есть мы работали и в командах, и индивидуально, был творческий момент, э, поэтому я остановлюсь на этом тренинге, если вам понравился не больше всего.
Окрім тренінгів, була лекція, на якій розглядалась нормативно-правова база щодо діяльності первинної профспілкової організації у вузах, а також правові механізми соціально-економічного захисту студентів.
Вас ніхто не змушує, як голову профбюро факультету, володіти інформацією по всьому факультету. Лише ваша група. Тому що саме із е, інформації по групам складається інформація по курсам. Інформація по курсам збирається інформація по факультету, і тоді голова профбюро може нею апелювати, може апелювати до неї, може використовувати її на благо студентства ж.
По закінченню усіх тренінгів та лекцій був проведений тест на те, як добре студенти закріпили подану протягом дня інформацію.
Оргкомітет втомився не менше за вас, але аплодує голосніше, друзі.
Після зачитування найгірших та найкращих результатів по тестам, усім учасникам були вручені сертифікати, які засвідчували їхню участь у четвертій школі студентського профспілкового активу.
Ну що тоді? В школі студентського профактиву. О, Валентину знають. Сидорова Анастасія. Скрипник Артур на Три.